В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску.
Ворог атакував Дніпро ракетами та шахедами. Є загиблі та поранені. В індустріальному районному суді відбулося одразу два засідання стосовно відмивання майна. 3 липня – День зенітно-ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України.
Більше актуальних новин зараз, тож не перемикайтесь. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Про ранкову атаку повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сьогодні зранку ворог продовжив підступні атаки. По Дніпру спрямував ракети і ударні БПЛА. На жаль, без наслідків не минулося. Дніпро. Знову терористичні удари росіян проти нашого міста. Станом на зараз відомо про 5 загиблих. Мої співчуття рідним та близьким. 34 людини постраждали, серед них дитина. Залучені всі необхідні підрозділи ДСНС. Рятувальники допомагають усім, хто постраждав. Сталося кілька пожеж, є руйнування.
Ранок для нас не дуже добре, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз, станом на зараз, 3 людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше 18 людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Черговий ранок для Дніпра розпочався з масованого ворожого ракетного удару. Ворог запустив крилаті ракети та безпілотники, внаслідок чого є пошкодження інфраструктури та жертви серед населення. На місці ворожого удару перебуває мій колега, журналіст Михайло Назаров. Тож, колего, тобі слово.
Сьогодні вранці російська армія завдала комбінованого удару по Дніпру. Використовувала ракети та дрони камікадзе. Зараз ми знаходимося на місці одного з прильотів. Ви бачите масштаби руйнувань.
Дякую, колего, за інформацію. Телеканал D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих та постраждалим внаслідок терору РФ. Сьогодні вранці противник завдав удару трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер-К», чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59 та п'ятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Основний напрямок удару – Дніпропетровщина. Силами та засобами протиповітряної оборони збито 11 повітряних цілей, крилату ракету «Іскандер-К», 4 керовані авіаційні ракети Х-59, 5 ударних безпілотників типу «Шахед», безпілотник «Орлан-10». Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Сили оборони України знищили 1180 чоловік особового складу ворога, 16 танків, 17 бойових броньованих машин та 57 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 546 тисяч осіб, танків – більше 8 тисяч, бойових броньованих машин – понад 15,5 тисяч, реактивних систем залпового вогню – 1115, засобів протиповітряної оборони – 876 одиниць, крилатих ракет – 2336. 3 липня – День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. Небо. Для вас не просто безкрая блакить, а простір за спокоєм, в якому чатуєте. Бо від цього залежить життя людей, і ви бороните їх вже котрий рік поспіль, цілодобово відстежуєте ворожі цілі, визначаєте тип смертоносної зброї, оперативно вирішуєте, чим уразите, цілите, знищуєте. Не все нерідко лічені хвилини, та справляєтеся, бо аси своєї справи, злагоджена команда, якій не все одно, є, яка понад усе прагне, аби в неосяжному знову запанував мир. Робимо все, щоб збільшити імпорт електроенергії, і це має бути європейське рішення, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні насичений день. Візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в Україну вперше за багато років і за весь час війни.
І що важливо, це одразу після початку головування Угорщини в ЄС. Чіткий сигнал того, наскільки важливо для усіх нас в Європі зберігати єдність та робити спільні кроки. Багато говорили про шлях до миру. І саме до справедливого миру, тривалого, чесного. Я подякував за участь в саміті миру, за підтримку комюніке. Розказав про те, чого ми вже досягли з партнерами в роботі між самітами, готуючи вже другий саміт миру. Є хороші напрацювання. Буде їх ще більше. Я запросив Угорщину та прем'єр-міністра Орбана долучитись до відповідних зусиль. Є також хороші наші двосторонні результати. Загалом ми бачимо, що це вже зовсім інші відносини України і Угорщини, конкретні, і ми враховуємо взаємні інтереси. Домовились щодо різних деталей, економічних, політичних, якими займуться наші команди. Дуже важливо, що ми окреслимо наші відносини, наші досягнення в новому документі, в угоді, що визначатиме добросусідство для України та Угорщини. Друге за сьогодні говорив із Марком Рютте, і сьогодні в Нідерландах вже змінився уряд. Марк працюватиме надалі в Північно-Атлантичному альянсі. Я подякував йому за підтримку протягом цих років. Нідерланди без перебільшень допомогли врятувати тисячі і тисячі життів наших людей. Україна завжди буде за це вдячною. Також бажаю новому уряду Нідерландів, новому прем'єр-міністру успіхів та дійсно ефективного лідерства. Було й кілька важливих доповідей сьогодні. Щойно доповідав керівник зовнішньої розвідки. Зрозуміло коло питань про те, що нам загрожує, і про можливості, які ми можемо скористатись. Є хороші перспективи. Також була сьогодні тривала, дуже детальна доповідь голови уряду України. Зараз урядовці почали багато працювати в регіонах, зокрема на Донеччині. І це те, про що ми говорили після моєї поїздки в область. Дуже багато проблем там, і соціальних, і суто інфраструктурних, вода, відбудова, забезпечення людей. Зараз за різними напрямками вже є проекти, рішення уряду про те, що необхідно, і про те, що буде вирішено. Так само урядовці продовжать роботу і по інших регіонах, всіх, які через війну мають особливу проблематику.
Глава уряду доповів щодо заходів захисту енергооб'єктів, активний захист, РЕБ, все інше. Доповів щодо відбудови та нашої роботи з європейськими партнерами заради розширення імпорту електрики в Україну. Зараз ми повністю вибираємо обсяг імпорту, який погоджено з ЄС. Я вдячний усім сусідам за цю допомогу. Ми робимо все, щоб збільшити імпорт. І це має бути європейське рішення. Урядовці наші працюють над відповідною згодою. Доручив віце-прем'єр-міністру Федорову на найближчому засіданні Ставки представити мені аналіз по операторах зв'язку, що робиться для гарантування зв'язку в умовах відключення електрики та хто з операторів зв'язку не дотримується відповідних рішень. Доручив також міністру енергетики буквально в щоденному режимі інформувати людей про стан робіт в енергетиці, про наявні дефіцити і про те, що країна робить заради їх заповнення. Уряд повинен і значно активніше працювати для того, щоб у наших людей, у наших компаній було більше можливостей закуповувати, виробляти, встановлювати все необхідне обладнання, щоб пройти цей складний період. Доручив також міністру оборони України, який зараз перебуває в Америці з візитом, отримати конкретні дати, коли будуть поставлені ті додаткові системи «Петріот», про які у нас домовленість з партнерами. Я дякую всім, хто дійсно повно працює заради України і українців. Я дякую всім, хто вірить в Україну, хто наближає потрібні Україні результати. Слава Україні!
Героям слава! Віктор Орбан, який є критиком західної військової допомоги Україні, прибув до Києва з робочим візитом. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Після переговорів державні діячі провели спільний брифінг. Детальніше про підсумки візиту розповість наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров, який перебуває зараз з нами на зв'язку. Тож, колего, тобі слово.
Вітаю, студія. Візит прем'єр-міністра відбувся через день після того, як Угорщина отримала ротаційне головування в Раді Європейського Союзу. До цього угорський політик відвідував Україну ще у далекому 2012 році за президентства Януковича. Президент України наголосив на важливості того, щоб головування Угорщини в ЄС було ефективним, і зазначив, що під час зустрічі вони обговорювали з угорським прем'єром співпрацю на рівні Євросоюзу. Прем'єр Угорщини стверджує, що війна в Україні інтенсивно впливає і на безпеку Європи, і додав, що високо цінує усі ініціативи президента Зеленського заради досягнення миру. Водночас, за словами Орбана, ці ініціативи потребують багато часу. Натомість він озвучив свою ідею миру. Пропоную послухати його пряму мову.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти Зробити перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
Угорщина взяла участь в першому саміті миру та підтримала комюніке саміту. І це говорить про готовність Угорщини бути ефективною заради повернення реальної довготривалої безпеки як нашій країні, так і всьому нашому регіону та Європі. Ми предметно сьогодні обговорили те, як надалі Угорщина може проявити своє лідерство в підготовці вже другого саміту.
Що цікаво, серед членів української делегації був, зокрема, головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров, який прибув на цю зустріч на запрошення Володимира Зеленського. Він був тренером угорської команди з футболу та добре знайомий з Віктором Орбаном, бо той захоплюється футболом. Як бачите, у великій політиці для досягнення результату діють навіть такі методи. Студія, передаю вам слово.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров. В індустріальному районному суді відбулося одразу два засідання стосовно відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, а також створення злочинної організації та участь у ній. Одним з фігурантів у цих справах є Сергій Самойленко, відомий як права рука депутата Дніпропетровської обласної ради від забороненої нині партії ОПЗЖ Михайла Кошляка. Подробиці у сюжеті.
У листопаді 2022 року працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції здійснили кілька десятків обшуків на Дніпропетровщині, які завершилися затриманням та висуненням низки підозр кільком особам, серед яких Сергій Самойленко на прізвисько Сом, президент Національної федерації змішаних єдиноборств, давній партнер і права рука депутата облради від забороненої нині партії ОПЗЖ Михайла Кошляка. За матеріалами Дніпропетровської обласної прокуратури Сергій Самойленко та керівник одного з адвокатських об'єднань створили злочинну організацію, яка займалась рейдерським захопленням підприємств у Дніпрі. До схеми вони залучили адвокатів, арбітражних керуючих та юристів. Учасники організації на підставі підробних документів ввели до складу засновників одного з промислових підприємств міста близького родича, що дало можливість незаконно заволодіти корпоративними правами товариства та у подальшому переоформити право власності об'єкта нерухомості на свою людину. Внаслідок таких дій потерпілим спричинено збитків на суму майже 16 мільйонів гривень. Потерпіла сторона – товариство ПМТЗ «Агрокомплект».
Серед обвинувачених також Денис Чопенко, Олександр Бондаренко, Юрій Усенко, Майя Ледньова, Юлія Татарінова. У листопаді 2022 року судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави вісьмом учасникам злочинної організації, які підозрюються у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах, відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, та підробленні офіційних документів і їх використання. У лютому 2023 року Дніпровський апеляційний суд змінив запобіжний захід для підозрюваного Сергія Самойленка з можливістю звільнення на волю під заставу у розмірі понад мільйон гривень. Однак буквально на тюремному подвір'ї Самойленка повторно затримали силовики. У Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції та Офісі генпрокурора підтвердили цей факт. Зловмисникам інкримінується підробка документів та шахрайство у складі організованого злочинного угруповання, що призвело до переоформлення права власності на низку об'єктів нерухомості товариства «Експрес», а також подальше відчуження майна підприємства у розмірі 18 мільйонів гривень. Адвокат Бірюк та підозрюваний Самойленко вважаються співорганізаторами вчинення відповідного злочину, а замовником їх послуг та ідеологом схеми – уродженець Донеччини Вадим Каплун, що від початку березня 2022 року утримується під вартою за підозрою в скоєнні злочинів проти національної безпеки України. В індустріальному районному суді міста Дніпропетровська 1 липня 2024 року відбулося слухання обох справ. Під час першого засідання захисник однієї з обвинувачених Юлії Татарінової не з'явився у судовій залі, через що слухання було перенесено на кінець липня. Іншим обвинуваченим зменшили години домашнього арешту.
Суд з урахуванням того, що обвинувачений сумлінно виконує свої процесуальні обов'язки, вважає за можливе скоротити час заборони залишати житло на 1 годину. Суд постановив клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту задовольнити обвинуваченому Чопенко Денису Вікторовичу. Аналогічно Бірюку Андрію Миколайовичу також заборонено залишати житло. Дата закінчення дії ухвали застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту обвинуваченим 29.08.24 року. Контроль, як і раніше, за органом внутрішніх справ та за прокурором. Ухвала оскарження не підлягає, головуючий підпис. І суд відкладає слухання справи в зв'язку з неявкою захисника. Дата наступного судового засідання вже погоджена.
Під час розгляду другої справи одному з фігурантів Вадиму Каплуну продовжили термін перебування під вартою та зменшили розмір внесення застави. Наступне слухання призначено на кінець липня.
Виходячи із принципу презумпції невинуватості, не вирішує наперед процесуальну перспективу пред'явленого обвинувачення, лише аналізує обґрунтованість та тяжкість пред'явленого обвинувачення, а також суспільні Небезпеки злочинних дій, у скоєнні яких обвинувачується Каплун. На думку суду, заявлені ризики, які були враховані попередньо під час обрання та продовження запобіжного заходу, продовжують існувати, не втратили свої актуальності. Також суд послався на те, що Каплун є обвинуваченим в іншому кримінальному провадженні. Тому, на думку суду, є безпідставною доводом сторони захисту про відсутність ризиків вчинення іншого правопорушення. Суд постановив клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу обвинуваченого Каплуну у вигляді тримання під вартою задовольнити. Каплуну Вадиму Вікторовичу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб до 29.08.24 року та визначити суму застави в розмірі 120 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 618 тисяч 240 гривень, тобто 120 на 5 – 152, яку обвинувачена або інша особа чи юридично може сплатити на депозитний рахунок Дніпровського апеляційного суду, оскільки саме він вам визначив заставу.
Будемо і надалі вас інформувати стосовно розвитку цієї справи.
Ми вже розповідали про економічне значення мережі водних каналів у Франції. Нагадую, їх загальна довжина понад 8 тисяч кілометрів. Ця система з'єднує між собою основні річки країни. Для чого це було зроблено і як її використовують французи, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Так, вітаю студію.